І ось такий автомобіль до нас поступив на продаж. Це у нас CR-V 2012 року. На офіційний. Вона покупалася офіціалів, і вона в 2013 році виїхала з офіційного дилера. Зараз продається, вона жодного підкрасу по автомобілю вона не має. Обслуговувалась тільки на офіційному дилері. 196 тисяч кілометрів родного пробігу. Дивіться, гарний білесенький цвіт. У нас, ну, тут таке у нас є документи чиїсь хазяїна. У нас гарний стан салону, ви можете побачити це. Чистенька, найголовніше, що за нею ухажували все время. Також у нас стеклопідйомчик, електрорегулювання фар, дзеркал, мультикермо у нас. 197 майже пробігу, мультимедіа, коробка передач, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, чистий охайний салон тут, спереді. Дуже-дуже охайний, без заломів, без протертостей. 196 тисяч на офіціалі. За додаткову інформацію звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого.